Привіт, друзяки. У нас самоварчик кипить, картошечка буде жариться, салко жариться. Аміна. Самий красивий Сашко.
Я тут.
<laughs> На місці. Вже все вивезли на основний, на, на основний точок бджілок наших.
І на місці музика.
Ще не всіх сьогодні будемо довивозити.
Ловушки це.
Да, ловушечки зараз підемо внизу пасіки розставимо.
Ага.
Якось так. Бджілки вже стоять.
А це наші вулики, от жовто-сині.
Жовто-сині, да.
Заказуйте наші вулики.
Заказуйте наші вулики. Будемо доставляти, довивозити. Може сьогодні, завтра подивимося, яка погодка буде. Донь, ти не боїшся бджілок? Ні? То таке.
Тому що в мене самої бджіл.
Так що будемо ждати акації.
Тому що в мене самої костюм бджіл.
Оце в нас такий точок. Земляки, приїжджайте, буде гарно, є сковородочка, мангальчик, ліс є, м'ясо здобудем. Так що, хто хочете, дзвоніть, пишіть.
Ні. Ну, буде.
Ставимо лайки, доні, що робимо? І підписуємося.
Да-да, і колокольчик ставить.